І Сина, і Святого Духа. Стоячи на порозі <clears throat> Великого посту, Церква запрошує і нагадує всім про дуже важливі, важливі речі. І перш за все, це про прощення. Сьогоднішнє Євангеліє починається якраз з цього самого прощення. Але воно, хоч починається з самого основного, воно є продовженням слів Христа і молитви Христа. Кожного дня ми молимось молитвою «Отче наш». І там є слова: «Прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим». І ось сьогоднішні слова Христа продовжують і розкривають сутність. Бо якщо хочемо, щоб нам простили, ми повинні прощати іншим. І сьогоднішній якраз день – це нагадування про те, що якщо ми хочемо пройти очисний шлях для нашої душі, шлях Великого посту, і достойно зустріти Воскресіння Христове, то починати треба перш за все з того, щоб прощати гріхи ближнім своїм. Але тут є одна деталь, яка є дуже важливою. Господь каже про особисті гріхи стосовно нас. Тобто, якщо хтось особисто нас образив, якщо хтось особисто е, наніс нам якусь скверну, чи ще, чи оговорив, <clears throat> тобто хтось зробив щось проти нас, на якого ми дуже ображені. Ось про що каже Христос. Але в нашому світі, лукавому, в якому панує сатана, почалися підміни понять. І зараз кажуть, що прощати треба всіх. Всіх без винятку, бо ми ж християни, бо Господь так казав. Але це неправда. Господь так не казав. Господь не казав про те, що всіх треба прощати. До речі, це не, не в нашій владі. Ми повинні прощати особисті провини, що стосовно нас. А загально прощати має право лише тільки Бог.
І коли ми чуємо слова навіть з уст так названих пастирів церкви, пап і інших таких, таких собі псевдохристиян, про те, що нам треба прощати тих, хто напав на нас, тих, хто вбивав нас, тих, хто гвалтував наших жінок, тих, хто розстрілював наших полонених, тих, хто розстрілював і вбивав наших діточок. Ми їх повинні прощати? Тоді нехай так названі миротворці покажуть це місце в Писанні, де Господь про це каже. Більше того, Він зовсім не так сказав. Він навіть сказав, що не мир приніс я в цей світ, але меч. Господь якраз і прийшов для того, щоб дати людям розуміння і межу між добром і злом, щоб ця межа не була спотвореною, як спотворюють її дехто зараз. І прощати таких людей, вбивць і чоловіконенависників, ми не можемо і не будемо, тому що, ще раз повторюю, це прерогатива Бога. Але нам треба їх пам'ятати. Нам треба пам'ятати, що вони робили і що зробили. Нам треба пам'ятати, як ми відстоювали, захищали право жити, право вірити, право розмовляти своєю рідною мовою, право називатися українцями. Але одна біда зміняє іншою. Якраз у нас, у нас, українців, дуже коротка пам'ять. Можливо, через те, що більшість українців ведуться на той обман прощення. Ні, ми не повинні прощати ворогів Христа. Ми не повинні прощати тих, що хто проповідує зло, хто благословляє зло, хто сам є зло. Недаремно апостол Павло дуже серйозно і жорстко про це сказав. Він сказав, що хто не любить Ісуса Христа, анафема. Тобто нехай буде відлучений чи проклятий. І це є Слово Боже. Це не слово людей якихось там, які щось видумали і сказали. Так ось про пам'ять, про коротку пам'ять українців. Як вони швидко забувають про те, хто їхні вороги насправді.
Знаєте, це дуже нагадує мені те, як звірів пійма, піймають десь у, в лісі, закриють в клітку в зоопарку. І от звірі розуміють, хто їхні вороги, і пам'ятають це, що вороги – це люди, яких піймали і поневолили на все їхнє життя, довічно. Але чомусь уже у другому, третьому поколінні цих звірів зовсім немає вже пам'яті. І немає такого переконання і знання того, та хто ж є їхніми ворогами. Люди начебто дають щось поїсти, дають дах над головою, дають спокій, дають мир так званий, благоденство. То вони начебто і, і не вороги нам. А те, що вони живуть за ґратами, це вже не, не, не є першим, а другорядним. І спотворюється саме існування, основа цих звірів. Так от, дивлячись, вибачте, на нас, на нашу націю, мені так прикро стає іноді, що, що я можу так порівняти. І це через те, що ми перестаємо пам'ятати. Ні, це не злобствування, це не злопам'ятство. Це просто пам'ять про те, хто робить зло. Для чого ця пам'ять? Для того, щоб ми знову не ставали жертвами цього зла. Щоб ми не наступали на ці кроваві страшні граблі, щоразу думаючи, що навколо нас одні брати, і що нам ніхто не зробить зла. Оце через спотворення розуміння прощення. І ще раз повторюю, Христос сказав, що прощати треба особистих ворогів. А в сучасному світі стає все навпаки. Нам так просто і легко простити когось, хто до нас не стосується. Ну, просто легко. Але не дай Боже, щось це стосується нас особисто, яке прощення? Це ж негідна людина, яка заслуговує на кару небесну і відразу бажано. Я стою в черзі, а вона поперлася без черги. Це ж не людина, це ж нелюд.
Я стою в церкві і вся така благочестива, така вся молільна. А мені тут хтось стукає по плечу і просить передати свічку. Як він посмів мене, чистую, бездоганну, потурбувати? Або, не дай Боже, зайняв моє місце в храмі. Ну все. Це не просто ворог. Це нелюд. Ми не помічаємо, здається, цього. Але щодня, починаючи від сусідів, закінчуючи тих, кого, з ким Господь зводить нас, ми ображаємося, нас ображають, навколо нас такі неприємні люди. Чому? Можливо, тому що ми в центр свого життя ставимо себе? Можливо, тому що ми не помічаємо людей? Можливо, тому що ми дуже егоїстичні, марнославні, горделиві, заздрісні. Ось про що сьогодні нагадує нам церква. І далі в Євангелії ви чули сьогодні, що як то, що ти постишся, то не роби вигляд мученика і героя православ'я. Медалі такої тобі не дадуть. А роби вигляд таємно. Тобто піст повинен бути, перш за все, в серці своєму. І якщо навіть ти не зможеш постити так, як приписує канон, то відмовся від чогось того, від чого ти не міг відмовитися до цього. Або щось змінив собі до кращого. Якщо ти балабол, перестань вовкати. Якщо ти любиш обговорювати з ким когось, перестань це робити. Якщо ти не можеш прощати, навчись це робити. Якщо ти дуже любиш солодко і без нього не можеш жити, заміни його чимось. Але не вживай, це буде твій піст і твій подвиг. Якщо ти забув, як робити благодійність, то хоча б під час цього посту частіше зазирай до своєї кишені, щоб там віддати комусь щось. Частіше помічай людей, у яких є нужда, яким треба допомога.
Ось про це сьогодні Євангеліє. І прощення неділя, яка сьогодні називається так, якраз всіх призиває нас прощати тих, хто поряд з нами, помічати їх, жаліти їх і не прощати ворогів Христа, не прощати носіїв зла, не прощати, не прощати тих, хто творить неправду. Нехай Господь робить суд твій над ними, а не ми. Ангел-охоронця, спаси Господи.